На сцені Єдиного кварталу Андрій Головань, музичний автор студії «Квартал дев'яносто п'ять». Зараз він заспіває свою нову авторську пісню, яка наштовхнула нас на певні роздуми. Я народився на Харківщині, виріс на Луганщині. Коли рашисти окупували Луганськ, вони окупували не тільки місто, а ще й окупували свідомість більшості людей. Так, на жаль, війна увірвалась не тільки в міста, а ще й в стосунки з рідними. Моя рідна тітка, яка залишилася там, вона на початку повномасштабного вторгнення сказала мені, це ваш усьому винен. Це ти усьому винен. А скажіть, будь ласка, в чому я винен? В тому, що я хочу миру, але не руського? В тому, що я обрав непросту свободу, а вони комфортне рабство? В тому, що я в своїй країні, а вони третій сорт в чужій? В цьому я винен? Дуже сумую за Луганщиною, там колись жили рідні для мене люди. Так, війна показала, що рідних можна втратити навіть коли вони живі.
Так, добрий вечір. Я Степан Казань. Ви знаєте, я москаль. Ну, якось так сталося. Мабуть, тому що я народився у Надимі. Всі родичі зі сторони батька там були зі мною. Бачили, як я виріс, закінчив школу і пішов. І ось десь більш двадцяти років я вже тут. Київ, Україна. Мій молодший народився тут і, може, я вже не москаль. Але десь е, за два роки до повномасштабної е, Родня зробила е, у Вайбері групу «Родня». Ну, як завжди, смайлики, привітання, мемчики. А з початку війни якось щось змінилося. Я намагався їм доказати, що дивіться, з вікна свого знімали, як нас бомбять. Відео з Бучі, з Ірпеня. Ноль на масу, як там кажуть. Мы восемь лет терпели, это вы сами себя бомбите, вы нацисты, вы детей едите. А остання крапля – це відповідь моєї старшої сестри. Ну, ти ж розумієш, правда где-то посередині. Все, я пішов з групи. Тому що я впевнений, правда за нами, за нашою родиною, за нашою країною, за Україною. А середини не буде. Буде тільки під... кінець Російської Федерації.
Андрюха.
Слава Україні!
Героям слава!
Да, пацани, в мене приблизно така ж фігня. В мене в рідному Маріуполі рідний брат.
Він знову пише мовою, яку я видаляю поступово, наче шлак із себе. Чувак, та що не так, ти ж не дурак, відповідай, бо нам з тобою розібратись треба. Мені не зрозуміло, а чому це так зухвало тхне від тебе незалежним вайбом. У ті часи, коли у світі найсильніші вже розкреслили для нього нову мапу. Чи то не ти розгублено дивився не в той бік, коли стояли ми на перехресті? Чи то не ти тоді, як всі ми гойдався і важив на вагах вантаж своєї честі? І що йому сказати, як у вухах вата, що без мату влучно та метафорично. Послухай, я кажу тобі, як брату, бо ти брат, на жаль, мій рідний, хоч давно колишній. Чуєш, чувак, правду болючу перекроїв тебе Франкенштейн. Я ж намагаюсь пройти еволюцію від Homo sapiens до Homo Ukraine. Чуєш, чувак, так легко віддати душу за рубль і за портвейн. Я ж хочу еволюціонувати від Homo sapiens до Homo Ukraine. А це процес триваліший, ніж з мавпи у людину. Це складніше, ніж з гори на лижах, ніж стати травоїдним після того, як виховували тебе по законах хижих, щоб стала на галявині трава перед садибою колись ландшафтом досконалим. Її чиясь косарка років триста і щодня ретельно і невтомно підстригала. Ну а тобі мамаша раша каші наварила, залишивши в голові і в роті. Тому ти не пиши мені вже більше, бо все менше розумію тебе з кожним роком. Чуєш, чувак, правду болючу перекроїв тебе Франкенштейн.
Я ж намагаюсь пройти еволюцію від Homo sapiens до Homo Ukraine. Чуєш, чувак, так легко віддати душу за рубль і за портвейн. Я ж хочу еволюціонувати від Homo sapiens до Homo Ukraine. Щиро вам дякую, Маріуполь, це Україна.
Єдиний квартал.